Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бутрим Юрій Володимирович народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Полтава. Навчався у Терешківській середній школі, по закінченні якої пішов працювати. У віці двадцяти років був призваний на строкову військову службу. Згодом працював на пилорамі і будівництві. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року був призваний по мобілізації до лав Збройних сил України. Водій третього штурмового взводу першої штурмової роти другого штурмового батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім. Загинув двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Орлівка Донецької області. У воїна залишилася дружина та донечка.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!